Граємо Build Battle і будуємо, скажи, що ми будуємо.
Ладно, поки.
Та, нам треба печення збудувати. А чуєш, а тарілки не треба якоїсь такої пустої?
Ні. Або можна зробити, щоб не точно не знаю.
Так. Так, стоп. Що це таке? А, ну це рожеве, я поняв. Так, окей, треба тарілку.
Добудуй підлогу, будь ласка. Трошечки змінить, чесно.
А на що поміняти? На який блок?
Там тут підлогу заповни в тому, всередині тут рожевим керамікою, рожевою керамікою. Якою бетоном.
А, поняв. Типа отак внизу чи отак наверху?
Знизу.
А, окей.
Ні. А, ну, добре, так, знизу.
Так, все, в принципі, поміняв. Тепер з тої сторони таке робити?
Якої?
Той? Чи що, чи як?
Де?
Отут?
Кришка. Ні, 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 тут відкриваєш було, це не
А, ой.
перше печення.
Так, тоді що будувати мені? Блін, а реально, що ще будувати? Щоб відео цікавішим вийшло. А, це саме печення?
Да.
Понял.
Ой, дуже кричитися.
<laughs>
Та то ні, гусе.
А що?
Ну, там був куки зовсім по-іншому.
А. А, таке, ага.
Ну, там різниці.
Так.
Ти там знаєш все.
Да я загуглив тільки що. Ні, я напевно того не зроблю. Ну, хіба на табличці напишу. Де табличку взяти? Все, я написав там Crumbl Cookie.
Де?
А там ззаді.
О, молодець.
Я не знаю більше, що мені ще робити. Ну, я може ще в гуглі щось.
Блін, печення гарне вийшло, в принципі.
Печення, да, але просто то, що воно таке трохи маленьке. Ну, типа, сама.
Та тут не влізеться більше.
Да. Давай ще тарілку зробимо і на неї ще трохи положимо.
Давай роби тарілку.
Давай я роблю тарілку.
Ні, її треба круглою зробити. Ну і ще я візьму сходинки кварцеві. Ні. Кварцеві. Та йой. Ква. Є каплук треба виключити? Ні, я знаю.
Ні, чекай, зараз зроблю тепер темно, бо я ще темно печенька.
А, так.
Чекай, то маю писати крумбл. Так.
Якось так. О, зробив. Хоч і не так якось рівно, але зробив. О, все. А, то тільки одне вмістилось?
Ну, так.
А. Так, ну, в принципі, все. Я не знаю, що ще додати. Блін, реально не знаю. Ми тої гралі дуже дофіга.
А зараз ти ще збудую крамбл.
Я думаю, що так. То треба було одне печенько трохи збоку будувати і ще би два влізлось.
Через два.
Точніше одне.
Та якийсь.
Так, це якийсь Майнкрафт. Ну, то якесь таке собі. Ну, якщо чесно, не подобається.
Ой.
Так, що то є?
Я вмію.
Так, це. То що таке? А, то пічка. Реально це якась піца. Ну, серйозно, піца якась. Так, то є. Це якийсь, не знаю, що це таке.
Хліб. Зараз.
<laughs> Хліб. Серйозно, щось нема нормальних таких печеньок, таких прям, знаєш, яких очікується.
О, Боже!
Йо-моє, господи.
Якийсь паркур буде.
Серйозно, ото є класики якісь, а так скакати. Так, о, ну то.
Ладно, дуже гарненько.
<laughs> Ну, от що вони роблять на землі? Не можна печення на землю кидати.
А потім що?
Так, о, ну.
Вже. Так, що пише, що пише, що пише?
В смислі, де?
Вівсяне печенье.
Ну, я не знаю, що поставити. Я нічого не ставив.
О, крамбл куки пішли.
О, та, наші. О, тут та табличка, подивіться, тут табличка. Подивіться, тут пише Крамбл Кукі. О!
Та блін!
А, ми на третьому місці. Ні, все одно прикольно. Отже, друзі, ми потрапили в цьому відео в топ-3. Дякую за перегляд цього відео. Підписуйтеся, ставте лайки і бувайте. Друзі, всім привіт! Я всіх вітаю на моєму новому відео по білдбатлу з Хантером. І де він здав сьогодні дисплей. Поясни чому.
А ти типу не злий.
Ну, я злий, тому що ми мали будувати гуся, а люди вибрали гелікоптер. Ну, це капець. Ну, я мову знову поміняю, як і завжди.
Та я так само що міняв.
Так, і що, майже я оцей гелікоптер будувати. Але гусь з гусем би було ліпше.
Ну так.
О, з каменем.
Що воно?
О, я придумав. О. А, то типа такий буде, ну, я понял. Такий маленький, прикольний. Так, окей, я поки що знову роботи не маю.
Ну, так розбільшили проблема.
А?
Розбільшили. На що ти невидимість взяв?
А зараз, зараз, зараз.
А що ти тут робив?
Взяти невидимий. І що, надовго тобі то дало?
Блин.
А. Так, я не знаю реально, що робити, мені скучно.
Ну, будуй не ту площадку.
А, типа, я понял, окей. Да, я понял. О, є площадка. Якраз той гелікоптер так в неї вмостився. Майже щось помогти.
Повну площадку.
А, я сам не знаю. Я знаю, що ще можна зняти. Битву будівель, але там, де ми тільки двоє, типу, на тій площадці.
Відійди.
Пам'ятаєш?
Угу.
Що коментувати взагалі якось скучно тут все проходить, я не знаю, що коментувати. А де буде вхід?
Чекай секунду.
Я хочу подивитись, як там інші будують. Блін, тут перелетіти не можна.
Ну, це буде саме відео.
Так. О! Я вже і забув, що тут можна просто. А. Так, ну що ти?
Ой, це що там?
А, ну, в принципі, ні, ну, в принципі, гарно.
Та ні, нормально.
Да, нормально, стало нормально.
Не боюсь.
Так, ну, <laughs> то що таке? <laughs>
Ой, ой, та вже попрямала не зробив.
Ну, серйозно, ставлю погано.
О.
О. Ну, у нас такий.
Просто такий військовий.
Та, якийсь, ну, такий, в принципі, нормальний. Середнячок у нас. Так, то і що? Ну, в принципі, ну, тут він якийсь такий не дуже, я поставлю погано.
Так, ну це якісь такі, як в нас, але не якісь вже такі, як сосиска. <laughs> Так, капець.
Я за них поставлю погано.
О, правда, да. Так, ну то є. Такий.
Та ти що, великі ножки.
Да. Я не знаю, що поставити, якщо чесно.
Всі. А при що за розпорки? Ой,
Ой, ну тут, в принципі, поставлю. Ні, не нормально поставлю тут.
то якщо вся літає.
Так.
Недобудоване.
Ага, да. Я не розумію, наші чели будують. Тим більше то чел один будував, нафіга їм таке велике будував, якщо не знав, що не встигає. О, о! Чиназис, єма! Четвертий раз підряд! Капець!
Є третій.
А, точно. Єма, оце!
Три розпорки.
Так, капець, імба. Отже, друзі, дякую за перегляд цього відео. Ми знову виграли. Це взагалі капець якийсь. Отже, буду я завершувати це відео. Підписуйтесь, ставте лайки і бувайте. Друзі, всім привіт! Я всіх вітаю на моєму новому відео про Build Battle з Хантером, а то я за спідранерів. Сьогодні ми знову граємо в Build Battle і будуємо череп. Ну, бачите, тема череп. Череп.
Як я взагалі не маю поняття, як череп?
А як цей череп реально будувати? Що то взагалі таке? Ну, ні, я знаю, що таке ж череп, але як його будувати?
Я не вмію череп будувати. Як їх будувати?
<laughs> Я серйозно, ну як це?
Ну, чекай, тут страшно дуже.
Як це? Я не знаю взагалі, що.
Якщо...
Я навіть не знаю, що коментувати. Як це? А ще можна отаке використати, зараз я таке поставлю. От ще отакі блоки якісь можна використати з діориту. Вони такі теж на кості похожі.
Ну таке, я не знаю, чекай, стільки буду.
Так, щось таке не дуже.
Я думаю, тут в чилі мені буде краще.
Ну, це 100%. А ти який людський череп будуєш?
Ну так.
А. А.
Та що тут за якась лійка виходить?
Йо-моє, серйозно. Мені самому цікаво, як ти це будуєш, бо я хоча б як не маю що будувати. Але ні, ну якщо в нас таке комбо по топ-1, то може і все одно.
Як тут будувати? А я, в принципі, знаю. Можна зробити прямокутник, типу, такий, і зробити його потім круглим, і воно на голову буде.
Чекай, ти ще поки нічого не
Окей, ну я просто попробую так. Так, ну, в принципі, ще часу і так багато. Зараз попробую просто зробити такий прямокутник.
трошки просто забираю.
А що? Ми реально не знаємо, що будувати. Я от тактику свою взагалі з голови взяла. А, ти щось нове придумав? Зараз попробую з того прямокутника зробити щось кругле. Принаймні похоже на голову. А от Хантера певно якось теж ідея буде. Що тут за вертоліт? Що ти будуєш?
Я
По який людський?
Я не знаю, чи там скидає.
Тут, ну, в принципі, ні, воно ще якесь таке дуже квадратне. Зроблю ще трошки вище. Так, і, певно, останній якраз слой і буду пробувати заокруглювати. О, ну, в принципі, підходить. Так, забираю отут, отак. О! Ну, в принципі, щось виходить. Ну. Зараз я як то. Як я вмію. Так, і ще тут така сама тактика.
Так, а як з тої сторони таке зробив? А, я поняв. Ні, якось тут не виходить. О. І отут теж щось таке. То є. Як то зробити? Ну, щось таке виходить кругле, зараз ще тут заокруглю. В принципі, щось виходить. В тебе що? А, ти 2D робиш? А, я понял. А, все, я понял, що ти робиш. То буде такий об'ємний, а в тебе буде такий 2D. Я не знаю, що я тут наробив, але щось ніби поки що нормально. Ну, то буде такий ніс. Я то буде ніс. А що ще вчора пані? Окей, зроблю його трохи таким нерівним. Ти встигаєш?
Ні.
Поняв. Ну, тут буде ніс, тут буде такий рот. О, ну то вже щось таке вже більш нормальне. Тут ж такий підбородок буде.
А, вже щось таке ніби. <laughs> Коротше, все, певно, мій череп завершений. Ти якийсь капець вийшов, але ладно. Так, ще якраз на тебе. Ото я фігню заберу. Підлогу поміняю. Не знаю, на березу.
Я не знаю.
Та ні, це ніби нормально щось виходить.
Я не добудую.
Просто якби трохи більше часу було, то взагалі імба.
Ти мене не виграєш.
Старайся по максимуму. Ну, постараємося виграти хоча б в топ. А ну, у нас просто дві будівлі, одна 3D, одна 2D. Давай, давай, давай. О. Не, ну, в принципі, отут, а.
Ну от що, ну реально, що нормально.
Що це за квадрат? Ну, що це таке? Ну, що це за квадрат реально якийсь? Капець. От як це оцінювати?
Я думаю, зараз нікого не буде нормально. А, мені понравилось.
А, ну, так. Поставлю нормально, ну реально прикольний череп. Так. Ну, єма, то якийсь не череп, то якась така пасть тупо і все.
Якийсь крокодил.
Я не знаю, як то оцінити. Поставлю от. Що то є?
Якийсь,
Що це таке?
ну, якийсь, а, типу, знайшов.
А, <laughs> я не знаю, ну це якесь таке трохи смішне.
Тут не треба було.
А, реально, а не кварц.
О, тоже.
Ну, то скелетончик. Ну, скелетончик можна нормально робити. Ну, в принципі, то просто понятно, що це є. О.
Ну,
Подиви на моє. Во. Нам написали, ребята, 9 минут было. Ого.
Він не вимахується.
Так. Ну що, ну то ж треба черепа негру. Ну то що є? Йома, що це взагалі таке? А, ясно. Ну, в принципі, нормально можна поставити. Ну, тут, в принципі, ясно. Так, <laughs> йо-моє. Ну, в принципі.
Не.
<laughs> Так, ну, тому мега мозгу можна і нормально це ж.
О! Ого, та ні, та ми тут точно програли. Тут такі черепи. Не знаю, ну теж нормально. Ну тут реально.
Якщо буде жопа.
Що буде жопа, я не почув.
Якщо ми будемо ще на якомусь місці, третьому, другому.
Ну то непонятно, що тут таке, але то в принципі просто 2D-шне, але не добудоване. Ну, я не знаю, що поставити отак. А, блін, ми навіть в топ-3 не попали, ну капець.
Айо.
Ну, але ми, в принципі, хоч щось старалися. Отже, друзі, дякую за перегляд цього відео. Підписуйтеся, ставте лайки і бувайте.